Просто, знаєш, такі кіти там перескакують там, сигнали такі.
2 дні я витратив на те, що я їздив з полярниками, дивився за їх роботою і взагалі, що вони там роблять.
Навіть витягували один раз, коли вони застрягли, був прилив, і вони мали зібрати зразки на скелі, зібрали, і просто потім полярниця не могла виїхати, і за неї поїхала лодочка, а ми на віддаленні потім за вірьовку їх витягували.
Думаю, бачите.
Я кайфанув від <laughs> знаходження біля полярників ось на таких виїзних днях.
Я видерся на якусь гору. Слів, щоб описати цю красу, знову у мене нема. Словарний запас просто вичерпано.